Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І дивимося знову нашу колоду веселки. Щиро хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші відгуки, вподобайки так само. І так, дивимося, що нам порадить, яку дасть надію нам таро веселки на сьогодні, мої дорогенькі. Ви знаєте, так, у нас бувають моменти, <clears throat> трошки я захрипла щось, у нас бувають моменти, <clears throat> коли а, зневіра, а, коли біль, коли важко, коли щось втрати якісь, когось, чогось. Тут може бути і матеріальне, тут може бути е, і людей, рідних, близьких, втрата чогось. А, коли люди, коли людина вже взневірилася, бачите, вона так обклалася, вона так, як би це сказати, я, кажуть, шерсть наростила, щоб бути міцному. Ось, тільки та людина, яка міцна духом, може ці втрати, ці болі, це все пережити, мої дорогенькі. Тому, тому укріпляйтеся. Дивіться, тому що у нас, повірте мені, ще все попереду. Ці втрати, ця біль, це буде ще. На жаль, я мушу вам це сказати, це ще буде. Тому що, дивіться, перемога, так, вона за нами. Але ви розумієте, що а, на все потрібен час, і за цей час може дуже багато ем, все змінитися. Звичайно, ми віримо, що буде швидко. Але, ну, на жаль, я не можу казати, що це буде швидко. Не буде це швидко, це буде поступово, крок за кроком. Тому що якщо наші зараз будуть спішити, у них немає ем, того ресурсу. Вони чекають на той ресурс. А ми повинні їх підтримувати. Ми тил. Ми повинні емоційно бути і вірити в них. Казати, ми віримо в нас, вірити в Зе Ес У наше, вірити в наших воїнів, підтримувати їх, їхній дух. Це залежить від нас, мої дорогенькі. Тому що якщо ви тут будете, ми будемо плакатись, будемо жалітися, то наші воїни теж впадуть емоційно вниз. І дивимося ось. Ось якраз це те, що я розказую. Кріпитися.
Навіть маленька віра робить нас е, сильними. Тому кріпимося, тому е, мужніми будемо. Е, нарощуємо цей, цю шерсть, щоби далі боротися. Тому що ворог – це придуркуватий ворог. Ви знаєте, недавно хтось написав унітазники. От, не орки, не то все. Це ж унітазники. Ми з ними справимося. Вони не вміють у відкритому бою пере, пере, перемагати. Вони роблять подлянки підлості. Тому що, а ми, ми відкритий народ. У нас що в голові, то й на язиці. Ось, про це повинні ми говорити, про це ми повинні не забувати, мої дорогенькі. Тому ми кріпимося, боремося далі з цим ворогом. А перемога за нами. Ви це повинні знати. Мої дорогенькі, я бажаю вам мирного дня, чудового дня. Емоційно піднімайте свої вібрації разом до перемоги. Ось, ось це сила наша. Сила наш дух. Піднімайте свій дух український. І разом до перемоги, мої любі. Справа, слава нашим Збройним силам України. І на все добре, мої дорогенькі, до слідучих зустрічей.